Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні неділя, годинники перевели, вірніше, вони самі перевелись на телефоні. А так, у нас був такий годинничок, там <laughs> батарейку треба замінити, потім перевести. Що у нас? Сьогодні зранку було якось, знаєте, сонечко. Так прям думалося, що, знаєте, <laughs> дощі ці оминули нас, а це щось захмарилось таке, наче знову буде дощик, а там хто його знає. Ну, тепло на вулиці, не холодно, вітру немає. Нормально, без шапки, он хустинку одягнула. Я так щось звикла до хустинок, це, ну, раніше не любила, а це так, поки не холодно, головне, щоб вуха нічого не дуло, закрила і все. Все на місці. А в шапки ще якось жарко мені. Сьогодні нічого такого не робимо, бо щось не знаю. <laughs> У мене немає натхнення, вже я не знаю, який день. Звісно, щось робиться, але щось отого завзяття такого якогось немає. Це вийшла... Що я вийшла? Вивісити прання, бо прання багато, хоч і неділя, ну а що? Не я ж, а ця машинка пере. Так що вивішаю і буду йти брати дрова та топити в хаті, бо холодно. Ми вчора приїхали, то якось думали, що вимкнуть світло, та й не розтопили. А це щось думала, до вечора дотягнемо. Ні, якось. Ну, не холодно, звісно, прям так, що треба геть ходити одягненим, але хочеться, щоб так тепленько було. Тож наберу дрів, дровець, <laughs> дровцята. Це у мене дідусь так казав. Йду по дровцята, зараз принесемо дровцята і будемо палити плиту, топити. Так що, отак от. Що тут у нас? Квіточки. Так, автобус поїхав. І що? Гарно так вийдеш, подивишся, квіточки квітують. Хоч щось око радує. І ще дивіться, який в мене врожай. <clears throat> Це Женін врожай. Женя там садив, <clears throat> та хто дивиться давно, біля мого квітника, там за хатою, в нього є город. І три кукурудзи, але щось дві такі не дуже, а це ось кажу, о, буде тобі. Зараз підемо зваримо і погризеш молоденької кукурудзи. Трояндочка. Знаєте, що я хочу зробити? Є у мене он білі ці хризантеми, їх просто у мене, <laughs> ну, більшість білих. Хочу такий експеримент зробити. Обрізати один кущик, а один кущ залишити. Взагалі, як в мене почали зберігатися хризантеми, це коли їх перестала я обрізати на зиму. Ну, так і всі кажуть. Тож зараз проекспериментуємо. Одну обріжемо, а одну залишимо. Яка з них <laughs> виживе, так сказати.
Сьогодні хочу зробити невеличкий експеримент. Маю мультифлору хризантему, і біленької у мене багатенько, тож на ній будемо і експериментувати.
Хочу обрізати один кущ і подивитися, яка краще перезимує. Та, що обрізана, чи та, що, так сказати, з шапочкою. Бо взагалі кажуть, щоб вона гарно зберігалася, то треба залишати квіти на зиму. Я так і роблю, так вони в мене зберігаються, але все-таки от цікаво, так що зараз буду обрізати. І подивимось, яка краще перезимує. О. А черенкувати на зиму я в тому році черенкувала, не вийшло. А по весні вийшло все більше як на 100%, а взимку ні. Ну що, все, ось так залишаю. Тут і далі, можливо, ще підгорну землі сюди. І нехай зимує.
Що, йдемо щось робити. Це я тут стою, знімаю завжди, знаєте, під стінкою біля хати, бо тут отак світло якраз зараз заходить добре і гарно видно лице. А там як станеш, якось так перепад якийсь такий негарно. А тут я вже підібрала того <laughs> завжди тут біля цієї стінки стою. Це ще був такий коментар, але потім десь він дівся, я не знаю. Заходила, буває таке, що пишуть, або люди самі переправляють, або десь воно дівається, що багато, ну, ті, хто знімає на YouTube, переходять у Facebook. Чого так? Ну, бо там, знаєте, можна швиденько набрати людей, досить швидко. Я там, воно скільки з літа, у мене вже 30 з чимось тисяч, я вже не пам'ятаю, 33 наче. А тут он 14 чи 13. Якось, знаєте, тут уже скільки років, і воно так все помаленьку, помаленьку. Хоча я знаю, чого так. Треба було, коли створювати канал, треба було все нове брати. Канал робити. А в мене, знаєте, як він був колись там 10 років тому, і ото залишилося так, і пішло. А це вже потім дізналася, що той, хто новий, треба нову пошту, все новеньке, і тоді воно швиденько розвивається. Так що якось отак. Хто хоче знімати, то треба все новеньке робити. А в Фейсбуці, там, знаєте, можуть щось прислати на рекламу. Там також є монетизація, але <laughs> я над цим ще працюю. Воно, знаєте, не всім дається. Коротше, кому Фейсбук захоче, тому й дасть. Це вже таке. То навіть є там такі великі блогери з великою аудиторією, які не мають монетизації, але вони заробляють на тому, що вони рекламують. Якось отак от. Так що поки я там не здаюсь, рухаюся. <laughs> Так що, хто хоче підтримати, заходьте, підтримуйте. Я там частіше виставляю відео, і сторіс буваю, знімаю, але, знаєте, щось <laughs> Виходить не завжди сторіс, але є. Знаєте, що хочу сказати, є знайомі, ну, я ж знаю, що не хочуть заходити дивитися сторіс, бо це ж вони, ну, знаєте, як у нас люди думають, що якщо я поставлю лайк, це ж вона розбагатіє в 10 разів. Угу. Ну, є таке. У історіях отих в Фейсбуці я, наприклад, на своїй простій сторінці, де в мене небагато, особиста, там я можу подивитися, звісно, хто дивиться, бо там до 100 людей заходить і передивляється. А тут буває в день і 5 тисяч передивилося, це саме більше, що було. А так, взагалі, якщо небагато переглядів, ну це 1000 людей. Я не перелистую, не дивлюся, хто мене дивиться, бо ну що я буду 1000 листати і дивитися. Так що <laughs> не переживайте, заходьте, дивіться, пишіть свої коментарі. Там багато хто пише в особисті, спілкуємося, щось підказуємо. Так що, що там Євген? Прийшов Євген і йдемо ми щось робити. Ми вже з Євгеном зайшли в хату, і тут я ось забрала пакет з альбомами. Та тут не все, але переберу, що моє, що не моє. Що я? Бо поспішали тоді, то ніколи було. Тут не тільки альбоми, тут ось татовий альбом, це там про військову службу, як він проходив, який там 79-й, наче рік. Він мені так подобається, але ну зараз показувати там багато. О. Ну, ви зрозуміли, що там показувати ж не можна стрічку ту. То він мені подобався тим, що там є такі малюнки, що він із «Ну, погоді» малював. Він дуже гарно міг змальовувати, малювати, ну, не з голови, а так із фото якогось. І там, от, наприклад, перший лист, що прийшла повістка, історія заєць з вовком, далі там уже вони святкують, що він відправляється, потім прийшов. Коротше, дуже він мені подобається. Так, що тут це мій записник такий дівочий, знаєте, щоденники із цього школи. Це тут 8, 10 і 11 клас, 9 десь, не знаю, десь пропав. І тут треба також поїхати, коли буде час знайти, що всередині було. Бо щось немає. Мами вона отак стояла. Час летить. Так, почнемо. Щось порвався. Це тут сестра моя маленька і мама. Так, мама і мама з сестрою. Ну, вони такі, одна на одну схожі. Я пішла, всі кажуть, в татову лінію. А вони, сестра на маму дуже схожа. Так, що тут? Сімейство, сімейство. Так, трохи я перелистала, бо там дуже багато куми, друзі. Можливо, не всі хочуть, щоб їх показувати. Показували тут мама ось.
Собачка Кнопа це. Улюблена моя собачка. Айва дерево. Воно не росло, не росло, а потім як поперло це дерево. Не знаю, можливо, вже нові господарі спиляли його. І тут мама з велосипедом моїм, який зараз ще на ходу. Скільки велосипеду вже? 23 роки, страшне. Так, що тут? Мама маленька зі своєю мамою. Так, а тут тато поливає свої квіточки. Він дуже любив саджати, поливати, доглядати за квіточками. Він був такий час, що він хворів і часто їздив в Кропивницький, Кіровоград. І кожного разу він повертався звідтіля з квітами якимось. Оце садив їх, розсаду купляв. Багато всього було. Знаєте, я ніколи не любила садити квіточки. <laughs> А це останній рік, як сказилася. Мені треба квіточки, квіточки. Передається, напевно. Так, тут далі. Сестра моя, сестра. Вікторія Андріївна. Я Петрівна, а вона Андріївна. А тут племінниця моя мала. Мала, а зараз уже тітка. Тітка, як час летить. А тут озвучую відео, бо це альбом я знімала у мами. Не забирала його, то були мама і тато на попередній фото, там сестри, тут я мала, тут мені десь рік або трошки більше, бо он світер. Тут сестра он зверху в школу, 1 вересня, напевно. І я он в коляскі сижу з мамою і татом. Я на мотоциклі любила кататись. Це ось уже цвітні фото, кольорові такі гарні, хоча таких чорно-білих дуже багато. Так, сімейство, і тут видно, Марина Петрівна <laughs> була чимось незадоволена, щось їй не сподобалось. Фотосесія на 4 роки. Я дуже пам'ятаю цей день, от прям як зараз. І кицьку цю, і жоржини оті пам'ятаю. Пам'ятаю, це татовий брат приїжджав, дядько мій хрещений приїжджав і фотографував нас. Була в нас фотосесія.
То, що такі фотографії. Добре, коли є отакі фотографії, є що згадати, почитати. Правда, перевернула камеру, тут таке світло не дуже. Ну нічого, як є вже. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.